Я хочу, щоб моя куля поцілила в серце ворога, Щоб не рахувала зозуля, Щоб він заплатив дорого. Я хочу, щоб мої гармати Його розривали на клапті, Щоб тільки шматки і шмати, Щоб тільки шмарклі й лапті. Я хочу, щоби моя Стугна Спалила його до вугілля, Щоб сльози, стогін і туга Стали платою за свавілля. Я хочу, щоб ніж мій гострий Проникнув у грішну душу Я його не кликав у гості, Тепер убивати мушу. Я хочу, щоб кляті приблуди, Обдурені й свідомі, Не виникали з нікуди Ніколи в моєму домі. Я хочу, щоб мої діти Не плакали й не боялись, Щоб завжди могли радіти, Щоб завжди могли й сміялись. Я хочу, щоб моя країна Звільнилась від клятих обіймів, Щоб минула війна й руїна, Щоб минули руїни та війни. Я хочу пожити в мирі. Я хочу пожити в світі, де люди привітні й щирі, а злі й підступні вбиті.